Здорово, Даньків знову Dead by Daylight. Мгм. Да. Тепер Даньків виживальщик. Ну, я вирішив почати відео з загрузки, щоб ви могли насолодитися специфічним юмором розрабів. Да. Я, кстати, вивів систему, які вбивці найбільше подобаються розрабам. На перше місце я би поставив е- легіонерів. На друге доктора. На третє охотницю. А на четверте порізану японку. Це можна понять дуже просто. Насчет Легіона, вони постійно його зга... вони часто його згадують. Вони згадують про них з уваженням за внимание до деталів і дотошність. По-друге, має вийти комікс про легіонерів. І по-третє, дохреніще іспитань в третьому, четвертому розділах архіву. О, вот. Вот вам і легіонери ще. Ну, да, часто іспитання з легіонерами. Насчет доктора, ну, в нього останнім часом часто іспитання в останніх двох книгах. Аннушка, ну, по тій же причині, в неї теж повно іспитань, хоч і поменше, ніж в доктора і легіонерів, і, що не менш важливо. Это що за херня? Торговка черепами. Охренеть. Сука, ненавиджу цю чучку. А, і в Аннушки, як бачите, їй і регулярно дають нові костюми. На сей раз Аннушки дали купальник. Чесно кажучи, по-мо... Ну, лично для мене вона виглядає в ньому просто чудовищно. Така масивна, перекачана баба. Е такий, як трапер, тільки в неї м'язи пропорційні. О, бачите оце от метку? До речі, це приглашення тепер на порочний маскарад. Зараз в честь сьомої річниці вони появляються. А оце подношення дає не тільки бонус очок, но дозволяє бачити. Кстати, це, це вже індивідуальний ефект. Тобто, збільшення очок крові йде всім. А от поділити Вдається тільки. А от бачити а, приглашення, це вже можна тільки, е, якщо ти взяв. Ну, точніше, з такого радіусу. Воу-воу-воу. Проклята торговка. Її, ё-моё, вона прийшла туди. Сука, ненавиджу торговку черепами. Ненавиджу її як вбивця. В першу чергу, бо за неї так скучно поставив. Все зводиться обично до того, що ти ставиш чотири дрона і тримаєш над генератором, і тримаєш їх. І все. А потім виживальщики на ізнос. Завжди закінчувалось тим, що вони таки ремонтували. Але... Але до того моменту їх лишалось двоє, в торговочки Ноет. І навик трюкача оцей, вихода нет. І да, я купив на останній розпродажі оставшихся ліцензійних маньяків, включая Садако. Точніше, трьох остався. Садако, Фреда і Немезіду. Найбільше мені сподобався Фред. Що в нього є ще сильне преимущество. Ефект неожиданності. Хто не поняв, ефект неожиданності в тому, що він крайне рідко появляється і виживальщики його не чекають. Ой-ой-ой-ой-ой. Ей, дрянь, з тобою чо? Понятно. І да, я взяв навик оцього пацана, Йоїті, на прискорення. Відповідь: нахрена ради ачиви, прискорте п'ятдесят виживальщиків. У мене вже сімнадцять. Це навик, що класа дар, протилежність порчі. Благословляємо тотем і можна його ремонтувати. Ой, стоп. І він дає бонуси. Там ще є навик благословить двадцять тотемів. Ой, достіження щось. Воно не засчитувається. За такі... За благословення навиком Йоїті. Треба навик Микаели Рід, що дає... Ну, благословення дає прискорений ремонт. Прискорене лічення.
Це по-перше. Там ще вроді благословляти вміє оцей Хонас Васкес. Поспіши трошки. Мужик, ти ідіот. Іди сюди, дрянь. Ну. Що, подойдешь? Да, ці приглашення максимум два можна підібрати, дають бонуси. Дозволяють робити певні бонуси. По-перше, можна за... для виживальщика можна, по-перше, заблокувати прохід. По-друге, создати праздничні дошки. Хто не в темі. Суть праздничних дошок в тому, що... Ну, крім того, що вони блистять і украшені, вони ламаються відразу після використання. Цікаво, вона вже пішла? Можна підняти максимум два запрошення. Ну, вбивць теж є свої бонуси. Вони мо... Бонус, по-перше, мгновенно зламати кинуті дошки або заколочені двері. А другий бонус виламати... Стоп, що? А, другий бонус — стойкость до оглушення. То есть кинуті дошки не оглушать вот так. Ну, конечно, дошки перекриють прохід, але не оглушать. Так, блін, яка ж ця карта довбана і запутана. Не люблю її. Зразу кажу, пилу не дивився. Пару тематичних відео бачив тільки. Ладно, він її там водить. Отлично, вернемося до того оратора. Сука, що ж тут орієнтуватися так херово?
О, кстати, раз я заговорив про достіження, то є один факт, я замітив. Там є достіження, як сингулярність вдарити трьох замедлених виживальщиків. По-перше, не обов'язково робити це матч, за матч, а по-друге, як не дивно, за сингулярність. Не обов'язково. Я вже два набрав, один за Фреда, другий за Садако. Та я їх і спитав. Садако теж крута. Правильне використання телевізорів і виживальщикам спуску нема. А третя про... А от Немезіда, чесно кажучи, не дуже. Зомбі не сильно сковують виживальщиків, а ця способність щупальцем сложновата. Мені, наб... Мені лічно набагато легше користуватися способністю чоловіка-пірамідки. Я не поняв, а торговка де? Ну ладно, нема так нема, мені пофіг. А він тут поремонтував.
Сука. Зговор з вбивцею, да? Ну я такого опасаюсь. Вдруг вона мене не спустить. Хоча вона тоді за мною не погналася, але це може бути частю якогось плана. Я ризикувати не можу. В будь-якому разі, якщо присутствує зговор, скористаюся цим моментиком. Бо вона ще й так різко уділала тих двох. От щоб виживальщики, друзі, це часом буває. Ну щоб отак вбивці, блін. І виживальщик, це вже зовсім космічне совпадіння. Ладно, почекаю, не буду соватись. Кстати, цей пацанчик прикольний. Хто не в курсі, цей пацан Йоїті Асакава. Це ось пацан з самого першого японського дзвонка. Йому там було вісім років, і в дальніших фільмах він не появлявся. Ну от він виріс. І поняв, що від Садако избавиться невозможно. Хоча й пробував. Зато потім просек про исчезновение людей. Нет, нет. Вона і мене не тронула. Та хрен з ним. Цікаво, в чому оце суть. Реально ніхера не поняв. Ну да ладно, хрен з ним. Напоследок покажу вам особенності цього розрива нового. Він відкритий, вроді.
Порочний маскарад завершиться через сімнадцять днів. Він вроді триває в сумі двадцять. Трина-, до тринадцятого липня. От такі тут іспитання. Поки через три дня відкриється другий рівень. Там мають бути, судя по цьому, якісь записи. Отже так. Тут нові формати іспитань і от нові бонуси — це одяг маскарадний. Включає от маски. І новий тип іспитань. Іспитання сообщества. Для, щоб отримати награду, треба, щоб всі ігроки виконали умову. От два мільйони раз в сумі всі кинули дошку або зламали. От вже виконано, і от далі йде повишення жертв. Херасі, повишення жертв більше, ніж до о, кинутих або зломаних дошок, ну або спасіння жертв отут. Ну ви поняли. А щоб вам засчитало, треба ще лічний вклад мінімальний. І да, в прогрес іспитання зараховується тільки, якщо ви його вибрали в архіві. Якщо ви так будете просто кидати або ламати дошки, воно не зараховується. Та вже і так не зарахується, бо все виконано. Тепер йдуть повишення. Я сім разів кинув. Ну, отут ще є окреме. Бонуси. Бонуси виживальщиків я виконав. Ну, крім оцих ще сообщества лишилось. І поки що все буде. Ось така специфіка. О, маска для легіонерів. Ну і от в порочний маскарад входять різні набори всього подряд. Щось вони викатили набор для селюка. І да, не всі получили свій набор. Куплено. Та не куплено, це награда за маскарадик. От. Ще трошки в магазині можна докупити. Ммм, красивий ніж. Головне, це костюм для призрачного лица. Проклята грязь. Від неї просто втекти ніяк не виходить лічно мені. Блін, а в стрілка найстрашніша маска, я б сказав.
Блін. З з цією довжелезною шиєю і блідою шкірою вона виглядає стрьомно. Артистичненька маска, прям як сам трюкач. Не, ну маски отлично попадають в характер. Жутка звероподобна маска. Вовка. Да. Маска трапера, така ж сама жутка і мрачна, як він. Ця маска тоже жутка, як охотниця. Забавно. Золотий оттенок робить цю маску ще страшніше. При тому, що білою вона лично по мені вообще не страшна. Навіть смішна. А костюм класний. Призрачного лица смак хороший. Ну що ж, а на цьому поки що все. Дякую за увагу. Пока.